Дев'ять сильних українських спортсменок у складі жіночої команди із параволейболу, вир емоцій та запекла боротьба. Шість найсильніших європейських команд зустрілися на змагальному майданчику, щоб поборотися за п'єдестал на міжнародному турнірі Євролізі у Польщі, місто Мисловіце.
Розпочинали змагання ми з ігрою з італійською командою. Початок складався, на жаль, не на нашу користь, але ми зуміли перехопити ініціативу і, програючи нуль два, виграли Італію три два. З результатом задоволений, але є над чим ще працювати. Друга гра була з командою Боснії, де впевнено перемогли три нуль.
Підготовка до цих змагань була важкою, але цілеспрямованість та завзятість не має жодних кордонів.
Через війну в країні я зі Сходу. Я не маю наразі дому, і мені треба починати зараз нове життя. І я зараз дуже мало бачу з дівчатами. Тобто для мене наразі це дуже важко.
На жаль, в Україні ми не можемо зібратись командою, тому ми тренуємося на виїздах за кордоном. Коли є ось такі турніри, то ми приїжджаємо завчасно і тренуємось, і ось так ми готуємось до турніру.
Я дуже обожнюю своїх дівчат, тому коли ми бачимося, коли ми можемо грати разом, то для нас це дуже-дуже круто.
В принципі, з усіма командами, які тут є, ми грали. Звичайно ж, на цьому турнірі в них дещо інший склад. Після ось цих двох днів, таких насичених для нас, і до цього був такий великий перерив, то нам, звичайно, важко, дещо відчувається втома, але настрій в дівчат у всіх бойовий. Ми за кожен м'яч, ми викладаємося на повну, стараємося.
В другий змагальний день для української збірної з волейболу сидячи було три поєдинки. Україна-Угорщина три нуль. Польща-Україна нуль три. Українські спортсменки без жодного шансу для суперників виборювали чисті перемоги, але у третьому поєдинку поступилися команді зі Словенії із рахунком один три. Збірна України боролась до останнього та виснажувала суперника, щоб у фіналі взяти реванш за золоту нагороду.
Як спортсменкам вдається бути лідируючою командою, не зважати на суперників та залишати всі хвилювання поза майданчиком?
Працюю вже з командою паралімпійської збірної досить давно. Є своя звичайна специфіка. Дівчата всі з різними характерами, з різними вподобаннями. Зараз все добре у нас в команді, з мікрокліматом, і є всі умови для тренувань, для змагань. Хочу дякувати нашим захисникам, захисницям, завдяки яким ми можемо перебувати в таких умовах, бо тренувалися і на зборах у Дніпрі, де повітряні тривоги, прильоти. І наше керівництво прилагає всі зусилля, щоб ми тренувалися в таких добрих умовах. І особливо хочу подякувати масажист, фізіотерапевт Михайло Кислий, і гравець чоловічої збірної Дмитро Мельник. Їм особлива вдяка і пошана.
Коли ми кричимо і в нас є якийсь настрій, то це допомагає нам в ігрі. Тобто ми, ми не виключаємося з неї, це дуже нас підбадьорює і дає насправді змогу перемагати.
Слава Богу, у нас атмосфера в команді прям дуже класна, позитивна, весела, тому що є підтримка. Це забули і забуваємо, і йдемо далі. І настрій дуже позитивний, ми прям кайфуємо від цього процесу.
Я дуже їх люблю, я дуже їх ціную, і тому бути капітаном цієї команди – це насправді дуже круто.
Бажаємо жіночій збірній гідно представити Україну у фіналі змагань та закликаємо глядачів підтримувати та вболівати, бо українці найсильніші та непереможні.
Завтра наша команда буде змагатися за перше місце, і я сподіваюся, ми переможемо.
Звісно, ми хочемо перемогти, ми йдемо до перемоги, для нас це важливо, але насамперед зараз дуже хочеться просто грати.